Так, шановні, вітаю вас. Це наші чудові учні шостого класу. Як вас звати? Давайте по черзі. Давай, Артем, з тебе почнемо.
А мене звати Вавилов Артем.
Так, молодець.
Мене звати Салтановський Олександр.
Так.
А мене звати Баглай Євгеній.
Так, чудово. Значить, це наші хлопці. Вони приймали участь в такому математичному заході, як «Математична мозаїка дві тисячі двадцять п'ять». Написали вони дослідницькі роботи. Я вас вітаю з цим всім, тому що це для вас, я так розумію, це взагалі перший опит чи досвід ваш, чи ні? Скажіть пару слов.
У мене перший досвід, я перший раз на олімпіаді, якій знаходжусь.
В мене теж, наче перший досвід.
Ну, так.
Мені дуже сподобалось.
А, так, у мене теж перший досвід, мені сподобалося робити презентацію.
Ну, супер, молодці. Ну, я вас вітаю з початком вашої творчої, так сказати, кар'єри. Значить, дивіться, давайте по суті. А, наскільки, давайте так по порядку теж з Артема почнемо. Що у тебе була за тема, які найскладніші були моменти, тільки так, ну дуже м, швиденько, добре, Артем?
Добре, добре. У мене була тема квадрат Піфагора. А найскладніші моменти були е, у середині презентації, коли я почав шукати, як воно пов'язано трошки з таблицею Піфагора та таблицею множення.
Хорошо, молодець. Е, ну, в цілому, що можна в двох словах, який там фінальний висновок по цьому всьому питанню?
Е, Фінальний висновок. Мені дуже сподобалось, по-перше, робити презентацію, а ще фінальний висновок, що квадрат Піфагора до сих пір не розкритий у всьому, можна сказати.
Ну, молодець, дякую. Хорошо, давайте це, давай, давай, Женя, Женя, давай ти е, щось скажеш.
Е, моя тема – це фрактали та їх практичне призначення. Е, труднощі почалися, коли я розповідав е, ще на початку. Я трохи перехвилювався та робив неправильні наголоси, е, коли називав видатних е, фракталодослідників.
Фракталотворців, <laughs> я зрозумів. Хорошо, Женя, а що, а чому, ну, тобі сподобалася ця тема?
Мені сподобалась ця тема, тому що мені е, розповідали е, про неї батьки, класний керівник та ви.
Ага, добре. Ну, ясно. Ще хочу сказати, зауважити, що це хлопці, вони відвідують наш гурток з математики, і там ми дивились відео про фрактали. Ну, я думаю, що щось залишилось, да, в голові у вас, шановні? Так, добре, хорошо. Що тобі було найскладніше, Женя?
Мені найскладніше було е, Ну, мабуть, е, шукати інформацію.
Понятно. Добре. Ну і як казав вже Артем, який там висновок в двох словах?
Е, висновок. Ну, мені дуже сподобалось робити цю роботу, дуже було емоційно і... А висновок до роботи, е, що фрактали є у нас е, багато де в житті повсякденному. Наприклад, антени зроблені по формулам фракталів, брокколі – це і є фрактали, та багато інших структур.
Ну, коротше, фрактали – це наше життя, фрактальна геометрія і так далі. Ну, дуже дякую. Давайте ще Сашу. Саша. Саша у нас є взагалі дуже непоганий у нього дебют був, бо він зайняв друге місце. Хлопці працювали в категорії «Історія математики», а Саша в категорії «Теорія простих чисел». Правильно, Саша?
Так.
Вот. І йому попалась така доволі незрозуміла теорема мала. Да? Розкажи, Саша, що там було?
Е, що вона доказує, так?
А?
Що вона доказує, так?
Ні, ну взагалі, про що мова, як ти там працював, які складні моменти. Я, я ще не забув закінчити, що Саша у нас зайняв друге місце на цьому турнірі. Це, ну, турнір всеукраїнський, щоб всі розуміли питання. І тому я бажаю йому успіху в наступному, і вам, хлопці, теж обов'язково там прийняти участь в наступних заходах. Давай, Саша, в двох словах, що там було?
Е, мені дуже сподобалося робити цю презентацію. Е, чесно, е, там за десять хвилин до цієї презентації е, мені було так... Е, я хвилювався, але насправді, насправді це було досить легко, як на мене.
Все, дуже дякую, молодець. Дуже складна, на мій погляд, теорема для шостого класу. Саша розібрався, красавчик. Ми зрозуміли, що наступна тема буде вже про блокчейн і біткоїни. Правильно, Саша? <laughs> Добре. Хорошо, хлопці, я вам дякую. Бажаю вам успіхів і, ну, до зустрічі в новому учбовому році. Добре?
Добре.
Добре, дякую, до
Все, до побачення.
До побачення.
побачення.
Bye.